Варвар. Хто такі варвари? Це могутні воїни, що безстрашно кидаються у пекло бою та настільки віддаються люті, що їх неможливо спинити. Вони племенні бійці, що зневажливо ставляться до жителів міст, вважаючи їх слабаками та нездатними вижити серед дикої природи. Ті, хто прийняв свою первинну суть, щоб посилити інстинкти, фізичну міць та тваринну лють. Мандрівники, життя яких повне пригод та небезпеки. Вони постійно кидають виклик долі та ніколи не відступають. Для них на першому місці сила, неприборканість та рішучість. Основна роль варвара у групі – бути на передовій. Варвар з дворучною зброєю дуже швидко несе смерть ворогам. Ваш пріоритет – це сила, спритність та статура. Саме в такому порядку. Обладунки для слабаків. Натомість варвари покладаються на спритність та міць свого тіла. Інстинкти та тренованість дозволяють варварам швидше пересуватись. Застати їх зненацька неможливо. Варвара не хвилює його безпека. Головне, щоб ворог був мертвий. Відчайдушні атаки варвара дають перевагу як йому, так і ворогу. Візитною карткою варвара є лють. Згадуємо Галка. Ваша лють – це ваша сила. Варвар у стані люті сильніше б'є та отримує менше шкоди. Що ще потрібно? Головне не спинятись, бо лють швидко проходить. Які бувають архетипи? Берсерк. Назва вже все сказала. Ви шалений вояка, лють якого ще сильніша. Атакуєте більше, спиняєтесь менше. Вороги тремтять. Тотемний воїн. Духи природи направляють вас. Ви переймаєте риси тварин. Лють ваша подібна до звіриної. Ви повноцінно приймаєте свій звіриний потенціал. Хочете безстрашно кидатись на ворогів та сміятись в обличчя небезпеці. Тоді варвар – це ваш клас.